У місті Золочів організували благодійний ярмарок, а також провели цікаву виставу. Деталі у сюжеті. У Золочівському палаці культури відбулася прем'єра неймовірної вистави «Гаррі Поттер та скарб Якуба», на яку завітали місцеві мешканці, жителі громади, аби зануритися у захопливий світ магії, дослідів.
Взагалі, в нас спонтанно виникла така ідея. Мета була в тому, щоб дати якесь світло людям, підтримку, якесь відчуття магії, довіри, віри в майбутнє. Мені це як письменнику, в принципі, як автору, було дуже важливо донести до людей, що світло, воно є дуже важливо в нас, особливо в наш час, його берегти.
Автором сценарію та сюжету магічної вистави «Гаррі Поттер і скарб Якуба» є Олексій Блиск.
Це мої друзі насамперед, це Катерина Тихонова, я дуже їй завдячую насамперед. От, я вже давно являюся учасником театру «Край». Ось, і давно була така маленька колись мрія поставити от виставу про Гаррі Поттера. Нам не вийшло по складу акторів, там треба було, у оригінальній виставі треба було б дуже багато акторів насправді. Тому я написав таку історію для нас, суто для нашого колективу. І таку паралель додав от з історії України, з того, що зараз відбувається, із Заполотією тою самою, так? Знайомтеся. Це Патриція Вронська, агент Інтеркому. Моє ім'я Любомир Гончар. Можна просто Люб. Я очолюю підпільний навчальний клуб магії та чаклунства під назвою «Альтаїр». Це все мої випускники, ой, перепрошую, які стали доволі досвідченими аврорами та вчителями.
Актор із приємністю розповів про своїх друзів, поділився сюжетом вистави. Учасниками були актори Золочівського молодіжного театру «Край», режисеркою та керівницею якого є Катерина Тихонова. Також до прекрасної вистави долучилися танцюристи народного ансамблю танцю «Первоцвіт», керівником якого є Юрій Сидорович та Уляна Стадник.
Клас підпільного навчального клубу «Альтаїр».
Всім привіт! Я Герміона Грейнджер. Я навчалася магії у Гоґвортсі. Клара говорила, що в програмі у нас сьогодні закляття левітації.
Також до організації долучилися методисти та технічні працівники Золочівського палацу культури. Технічну підтримку забезпечили Ольга Бойко, Валентин Сидорович, Володимир Яценко та Ірина Москва.
Взагалі, думаю, що вдалося таки, тому що актори прекрасні, я їх дуже люблю, я їх знаю.
<laughs> І можна довіряти.
Також у цей день у фоє Палацу культури діяв благодійний ярмарок, у якому взяли участь художники, майстри, кондитери, волонтери. Також опісля вистави учасниця дійства подарувала на згадку кофтинку із зображенням Гаррі Поттера одній із гостей цього дійства. Щиро вдячні всім, хто організував таку чудову благодійну подію, а особлива подяка Збройним силам України. Протягом дійства глядачі, які чисельно відвідали його, отримали різні емоції, відволіклися від сумних думок, а найголовніше долучилися до збору коштів для наших захисників. Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online.